ЗАЯЧА НАРЕЧЕНА. Брати ГРІММ. Жила собі жінка із своєю донькою. І був у неї прекрасний город. І росла на тому городі капуста. Але повадився туди ходити зайчик. І до зими поїв усю капусту. Ось і каже мати доньці: «Йди на город і прожени зайчика». І каже дівчина зайчику: «Геть, геть, зайчику, а інакше ти так всю капусту поїси». А зайчик їй і каже:
«Дівчинко, іди сюди, сідай до мене на мій заячий хвостик і поїдемо зі мною в заячу хатинку».
А дівчина не погоджується. Другого дня приходить зайчик знов і їсть капусту. Каже мати доньці: «Іди на город і прожени зайчика». Каже дівчина зайчику: «Пш, пш, зайчику, та ти так всю капусту поїси». А зайчик каже:
«Дівчино, йди но сюди, сідай до мене на заячий хвостик і поїдемо разом зі мною в заячу хатинку».
А дівчина не погоджується. Приходить зайчик третього дня і їсть капусту. Ось мати й каже своїй доньці: «Йди на город та прожени того зайчика». Дівчина каже: «Пш, пш, зайчику, так ти всю капусту поїси. Іди ну геть». А зайчик їй каже:
«Дівчино, іди сюди, сідай до мене на заячий хвостик і поїдемо зі мною в мою заячу хатинку».
Ну що ж, сіла дівчина на заячий хвостик, і повіз її зайчик далеко, далеко до своєї хатинки. Каже він дівчинці:
«Ну, тепер навари зеленої капусти і проса, а я піду звати гостей до нас на весілля».
Ось зібралися всі гості весільні. А хто ж були у них гості, я тобі розповім це, як розповідала мені про те інша людина. Були там усілякі зайці, ворон та лисиця. А лисиця за причетника була. Але дівчина засмутилася, що була вона серед них сама самісінька.
Тут приходить зайчик і каже:
Відкрийся, відчинися, гуляють гості весільні.
А наречена мовчить і плаче. Зайчик пішов, потім приходить знов і каже: Відкрийся, відчинися, їсти хочуть гості весільні. А наречена все мовчить і плаче. Зайчик відходить знов і знов приходить і каже:
Відкрийся, відчинися, гості весільні вже зачекалися.
А наречена мовчить, і зайчик іде. Зробила вона тоді з соломи опудало, нарядила його у свою сукню, дала йому в руки ополоник і посадила до казана з просом. А сама пішла до матері. Приходить знов зайчик і каже:
Відкрийся, відчинися.
Відчиняє двері і як ударить опудало по голові. У той чепець з голови впав. Побачив зайчик, що це не його наречена, та й пішов сумний.